Зберегти красу, даровану Всевишнім, одне з найголовніших завдань ужгородських лісівників. Колектив державного підприємства «Ужлісгосп», який очолює Іван Костів, славиться добрими господарськими справами кожного з чотирьох лісництв. Сьогодні ми на території Анталовецького.
Дуже є така деталь у цьому лісництві, у цій будівлі. Це будувалося як Анталовецьке лісництво за Союза ще, але будівля з таким розмахом, як були при Союзі. І ми, ну, побачили, що така будівля для лісництва не потрібна, звернулися з пропозицією до міністра лісового господарства України Самоплавський такий Валерій Іванович. Він дав дозвіл, і воно було через фонд держмайна тут, в області, його закупив єпархія. Значить, закупила так, і ну, була тільки стіни, накрито черепиця брамик, великі роботи по завершенню, добудували, великі роботи, значить, рахувати тут дуже-дуже вкладено багато труда. І зараз прекрасний духовний молодіжний центр.
З виховною метою у селі Анталовці створено молодіжний духовний центр, де не просто відпочивають, а й проходять духовне загартування молодь та діти.
Знаєте, це природно, що діти тут тягнуться, тому що це є осередок, який слугує насамперед для молоді і дітей, які в такій великій кількості літом тут оздоровлюються, проживають, формуються, тішаться з краси природи, з красоти, яку маємо навколо. І приходять тут на реколекції перед Різдвяний піст і перед Пасхою.
Потрібно, щоб діти сюди ходили з табору літком.
Ваші діти в табір ходять, так?
Да, наші діти ходять в табір, і вони кожен день, кожен другий ходять сюди в Хресну дорогу.
Ми дуже щиро хотіли на неї прийти, тому що нам дуже подобається і в Анталовцях, і ці всі різні заходи.
Кваліфіковано подбали тут і про стенди з інформацією про ліс і природу. Знання, почерпнуті з них, стануть у нагоді кожному учневі, відпочивальнику чи загалом дорослій людині. Кожна травинка, квітка цього осіннього буйноцвіту не зайва у природі. Вона унікальна, як і кожен з нас. Це створив Господь не випадково. Усе має свій зміст і мету.
Ми тут працюємо по закладці нового розсадника. Він був, але трошки ґрунти наче були не ті. Там же обладнуємо полив, зроблений такий водозабір. Так? Ну і, і, і маємо тут так само встановлено біля лісництва, відновлено пам'ятник лісорубу. Колись він був встановлений, потім знищений. Так. Ну і ті ж, які кожен рік роботи навесні створення лісових культур, догляд за лісовими культурами, рубки догляду в молодняках і цілий комплекс лісогосподарських робіт, які запроектовані ліспроектом на території цього лісництва.
Велику увагу Анталовецьке лісництво приділяє духовності. Лісівники впевнені, християнин повинен як зіницю ока берегти даровані Творцем блага. І що б це не було – травинка чи деревце, плесо води з зображенням шматочка неба, невтомна бджілка чи працьовита мураха, словом, усе живе, що створив Бог, повинен берегти кожен з нас.
Бог створив людину і природу, ліс навколишній. І воно все взаємозв'язано, тому що людина є для того, аби охороняти природу, користуватися розумно, так, а природа служить людині.
Саме біля молодіжного духовного центру Мукачівської греко-католицької єпархії у селі Анталовці Іван Васильович запрошує пройтися хресною дорогою протяжністю три кілометри, яка встановлена за сприяння лісгоспу.
Е, у мину, минулому році восени, десь у листопаді місяці, я був у Татранському національному парку, і татранські лісівники показали, яку, яку вони зробили навчально-пізнавальну стежку «Хресна дорога» в Татранському національному парку. Там є <clears throat> стації Страсті Христові і є станції, де є інформація про ліс і про природу. І я коли подивився, мені то дуже сподобалося, що вона дуже така необхідна. І вже у Великодній піст перед Великоднем така дорога була обладнана до Невицького замку. І владика Мілан її освятив. Потім я мав такий намір, таку ж дорогу зробити хресну біля лісгоспу. Ректор Духовної академії отець Петро Береш підсказав, що тут би краще зробити дорогу світла. Ну, я не знав, як воно виглядає, і він дав матеріал. Вони консультувалися із значить, монастирями із Польщі, з Італії. І ця дорога світла – це є ті події Ісуса Христа після Воскресіння. І ми таку дорогу зробили біля будівлі лісгоспу. От і тут є знову обладнана хресна дорога, де є стації Страсті Ісуса п'ятнадцять і вісім станцій, де є інформація про ліс і про природу.
Це все тут в Анталовецькому лісництві, початок біля духовного молодіжного центру нашої греко-католицької єпархії. Тут через літо відпочиває десь тисяча двісті дітей, а в зимовий час проходять реколекції священники.
Освятити хресну дорогу запросили єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Мілана Шашіка.
Преосвященний владико, ми дуже щиро раді вітати вас в нашому мальовничому селі, селі Анталовці. Дуже тішимося з того, що ви порадуєте нас своєю присутністю і благословінням.
Біля кожного дерев'яного хреста стації, виготовлених за кошти підприємства, і пролягає наша молитовна хода із зупинками, які розповідають про страждання Ісуса на п'ятнадцяти стаціях, що символізують дорогу на Голгофу.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, вознесися на хрестовею.
Отче наш, ці найдорожчі слова звертаємо до Бога нашого Творця, щоб випросити в нього промінчик освячуючої ласки, життєдайне зерно життя, щоб відчути його трепетний дотик до нашої душі, щоб підкріпитися силою духа цього вічного надприродного животворного джерела, краплинкою якого є кожен з нас.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші.
У кожного своя дорога до храму. Тож робімо тільки благородні вчинки в поводженні з нею під великим небом Господньої любові, вдосконалюємося на нелегкому шляху. Кожен, хто проходитиме поблизу хреста і стендів з інформацією про ліс, може згадає, що хто є істинною дорогою і куди має йти справжній християнин. Аж до самого урочища Ребро ведеться хресна дорога. Обов'язок кожного нести свій хрест. Він невід'ємний від життя, дає поштовх до нових обріїв.
Це освячення нової хресної дороги із хрестом на вершині дає нагоду, щоб тут в природі задумуватися над любов'ю нашого Спасителя, над Божою любов'ю до всіх нас, до кожного окремо. І тому я дуже тішуся, що маємо тут таке гарне місце і, і знову що кажу, що є тут ця нова хресна дорога.
Вірники, які взяли участь у хресній дорозі, зізнаються, що подібні події допомагають зробити життя кращим і більш повноцінним.
Приїхала сюди на хресну дорогу, бо пізнала декілька років тому, не знала Бога, але зараз пізнала і цікавлюся такими е, е, прощами, е, реколекціями, таким всім. І мій чоловік був лісником і в Анталовському лісництві. І мене тішить то, що в такому прекрасному краєвиді, в лісі, така прекрасна побудована хресна дорога.
Ви мали якісь намірення?
Я прийшла сюди з наміренням за свого родича і за всіх болящих, які попали в аварію. І я хресну дорогу проходила в наміренні, щоб виздоров... було на виздоровлення душі і тіла хворого болящого і за мир в Україні.
Я від Римо-католицької церкви, у нас церква називається Святого Антонія. І я, коли я дочулася, що сьогодні буде тут проводитися хресна дорога, то я не змогла не прийти, того що я знаю, що це хресна дорога, це є страждання, смерть Ісуса Христа, який за нас всіх своє життя поклав, щоб ми жили, щоб ми жили краще. І сьогодні в Україні такі оці собиті, такі, такі, така в нас велика, ну, так сказати, біда, біль, всіх нас біль. Я рахую, що це біль всього нашого українського народу. І, і, і я іменно молилася за те, щоб, щоб це чим скоріше закінчило, закінчилися ті всі події, щоб запанував мир не тільки на нашій землі, але й у людських душах, того, що це є причиною того, що цього, цієї війни, я рахую, що це ну, християни, але, але наші душі якісь такі затьмарені, не є світла цього, яке би мало бути, яке би мало бути в наших душах. І я, я дуже рада того, що я відчула, як після цієї хресної дороги, я полегшення відчуваю.
Доведено, що ці люди, які молитовно звертаються до Бога, легше долають труднощі, незгоди та невдачі. Любов до закарпатських традицій прощеплюється в сім'ї ще змалечку. Відрадно, що в молитовній ході взяли участь представники районної влади.
Зараз ми переживаємо важкі часи і, звичайно, нам хочеться десь звертатися до чогось вічного, духовного. Я особисто сьогодні згадала своє дитинство, коли бабуся читала мені цю хресну дорогу, коли молилися вечорами, і день починався з молитви і завершувався молитвою. І сьогодні пригадала собі ті часи дитинства, коли і батьки, і родичі вчили нас бути чесними, милосердними один до одного, добрими. І, напевно, цьому велика наука, коли ти йдеш цими стаціями хресної дороги і розумієш, для чого ти народився на цій землі і що маєш принести на цю землю.
Легенями Ужгорода називають довколишні ліси. Духовність і природа взаємопов'язані. І добре, що на Ужгородщині про це пам'ятають і дбають. Маємо надію, що такі зустрічі будуть ще не раз.